Друзяки, зняв для вас обзорчик про цього коня. Сподіваюсь, інформація буде цікавою. Переходьте на головну сторінку каналу і вибирайте зі списку відео те, що вам потрібно. Значить, ну а зараз дядько 33 рочки, значить, вагою 103 кг, буде їхати на дитячому квадроциклі. Значить, включаємо зажигання, запалювання, нажимаємо на тормоза. Заводиться з полтичка, як часики. Значить, світиться у нас нейтралочка. Один раз вперед. Все, ми на драйві, передача вперед включена. Стартує відразу, стартує достатньо бадьоро. Такий вже більш серйозний підрив у нього виходить десь з 3000 обертів. Десь з 15 км за годину, коли 15 набираєш, вже він тоді прискорюється більш серйозно. Якщо ви помітили, то ми розвернулись майже на половинці дороги. Тобто маневреність у нього дуже висока. 40 км за годину набрав достатньо легко і мог би набирати іще, але техніка на обкатці, не мучаємо його. Так, одноразово там трошки можна дати навантаження. Загалом, як для дітей, як для підлітків, досить крута штука. Якби у нашому дитинстві була така техніка, я б був дуже щасливий. Але в нашому дитинстві були тільки залишки радянських мотоциклів. Це були Мінські, Восходи. У мене взагалі був мопед Верховина. І все це було старе, помучене. Знайти нормальний мотоцикл чи мопед було майже неможливо. Свіжої техніки в нашому дитинстві взагалі не було ніякої, ні японської, значить, ні китайської, ні американської. Це все було недосяжне для нас, ми його навіть не бачили.
А тут шикарна можливість, значить, для більшості сімей, для більшості дітей, підлітків. На сьогоднішній день $1000, там 1200, 1300 чи 1400, в залежності від комплектації він коштує. Мені здається, це дуже крута можливість бути першим, як кажуть, першим парнем на селі. Не дивлячись на те, що двигунчик малокубатурний, 125-очка тут всього лиш, але звук мотора і вихлопа дуже і дуже приємний. Він не кричить, він не деренчить, він не рипить. Приємний, реально басовитий звук. Наче тут не 125-очка, а, ну не знаю, кубів 300, напевно, таке відчуття по звуку. Ну ось я, дядько, 100 кілограмів, і мене він везе з легкістю, а для дітей він буде просто знахідкою, цей квадроцикл. Приїхала дружина з роботи, заблокувала в'їзд. Зараз піду за ключами, будемо перепарковувати машину і ховати квадроцикл в гараж. Так, до речі, досить крута штука є. Значить, для дітей досить важлива. Значить, не секрет, я думаю, ні для кого, що час від часу стаються зіткнення на квадроциклах, і діти стикаються, в'їжджають в дерева, там перевертають іноді техніку. То тут є отака річ. Чіпляється вона, значить, за пояс, значить, зачепили ви її. Значить, і в той момент, значить, коли ви перевернулись і випали з квадроцикла, значить, зараз я покажу, ви висмикнете оцю чеку, і квадроцикл автоматично заглохне, дивіться. Хопа, яка зручна штука. А буває таке, що ви перевернулись, наприклад, і попали під квадроцикл, під колеса, чи гаряча труба вихлопна там і так далі. Значить, і колеса продовжують крутитись, квадроцикл газує, то оця штука для дітей це просто топчик. Чека називається. Вот.
Ну, мені здається, воно має бути на всіх квадроциклах взагалі. Значить, здебільшого такі штуки є на професіональних квадроциклах, там BRP, значить, там кросові квадроцикли, гідроцикли, там бомбардіри і так далі. Ну, коротше кажучи.